Всім привіт на каналі Тимур 11 тв. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку "Пес на ім'я Мані". В попередній серії ми зупинились на тому, що ми прочитали повністю главу, яка називається "Даррел — хлопець, який заробляє багато грошей". Сьогодні нас чекає глава, яка називається "Яким чином мій двоюрідний брат заробляє багато грошей". Ну що, поїхали? Після розмови з Мані я впала в глибоку задуму. Лежала на ліжку і міркувала. Надто вже мені хотілося віднайти спосіб заробляння великих грошей. Але як і з чого почати? Те, що вдалося Даррелові, справжнє диво. Однак він, вочевидь, виняток із загалу, та й в Америці все простіше. До того ж Даррел один із тих хлопчиків, яким батьки більше дозволяють, і я, мабуть, ще надто юна. І знову мені згадались слова Мані про самодовіру. Якщо я більше віритиму у власні сили, справа піде легше. Я ледь знову не потрапила до тієї ж пастки, що й учора, то швиденько вирішила попрацювати над своїм журналом досягнень. Два пункти, які можна записати до списку вдалих справ, прийшли на гадку відразу. Перше. Умію зберігати таємниці. Друге. Не опустила рук, коли з мене поглузувала мама. Я на мить замислилась і згадала ще кілька своїх успіхів. Занотовуючи їх до журналу, думала про те, чи не знаю когось схожого на Даррела. Було би чудово поспілкуватися з такою людиною. Раптом я згадала про Марселя, мого двоюрідного брата, лише на 10 місяців старшого за мене. Ми бачилися раз чи двічі на рік. Наскільки пам'ятаю, він завжди був при грошах, неприємна особа, ми ніколи не вміли мирно бавитись, але, можливо, тепер він мені допоможе. Хоч було вже досить пізно, я кинулась йому телефонувати. На щастя, Марсель ще не спав. Щойно він взяв слухавку, я одразу без передмов викладала йому суть справи. Привіт, Марселю, це Кіра. Мені треба порадитись з тобою. Наступного року я маю намір поїхати за програмою обміну до Сан-Франциско. Для цього потрібні чималі гроші. Батьки не в змозі допомогти, тому доведеться заробляти якось самій. Це надзвичайно просто, але мушу визнати, ти мене приголомшила. Я завжди вважав тебе такою собі дурненькою гускою, яку цікавлять лише ляльки, тому ніколи не намагався розмовляти з тобою поважно. І ось ти телефонуєш цілком розумного приводу.
Я вже готова була кинути слухавку. Яке нахабство, ото зрозуміла жаба, я ледве опанувала себе. Гречним тебе не назвеш, та може, все-таки довіриш мені таємницю, чому в твоїх кишенях завжди є гроші. Я вже подумав, що ти кинеш слухавку і будеш ревіти. Видно, не така вже ти й гуска, як я собі гадав. Знаєш, заробляти гроші дуже просто. Якби той братець знав, яких зусиль коштувало мені стримати сльози, але я постаралася, щоб він нічого не помітив. Просто, перепитала я. Заробляти гроші можна всюди, пихато буркнув Марсель. Треба тільки роззирнутись навколо. Він нагадував мені тієї миті Даррела, яким я його собі уявляла, але я не подіяла його самовпевненості. Як гадаєш, Марселю, скільки моїх друзів теж хотіло би заробляти гроші, але щось нічого їм не трапляється, бо вони погано шукали. Можливо, занадто багато граються ляльками, пирхнув Марсель. Я вже не на жарт починала сердитись, якщо він ще раз згадає про ляльок. Натомість далі Марсель повів серйозну розмову. Послухай, Кіра, ти вже хоч раз по-справжньому шукала роботу? Я маю на увазі, чи бувало таке, що все після обіддя ти тільки й думала про те, як заробити грошей. Довелось мені чесно визнати, що ніколи навіть години не присвятила цій проблемі. Навпаки, я завжди дуже швидко приходила до висновку, що мені не під силу. Ось бачиш, вів далі хлопець, тому ти нічого й не знайшла. Хто не шукає, той не знайде, хіба казково пощастить. Я скажу, звідки у мене гроші, я маю власну фірму. Але ж тобі лише 12 років, як і мені. Моєму здивуванню не було меж. То й що, фірму я таки маю, розношу булочки і маю вже 14 клієнтів, пояснив Марсель. Чудова фірма, нічого не скажеш. Тепер настала моя черга потішатись. Ти як хлопчик газетяр, тільки замість газет розносиш булочки. Та в тебе мізки квочки, обурився Марсель. Усе зовсім не так, як ти собі уявила. Я розношу булочки тільки в неділю. Тоді вони коштують дорожче, ніж у будень, а більшість людей лінуються у вихідні їздити за ними до пекарні. Я ж пропоную їм доставляти замовлення додому. Наш пекар, дуже милий чоловік, підказав добру ідею. Він продає мені булочки за звичною ціною, як у будні дні, тож на кожній булочці Я заробляю приблизно 10 центів. Крім того, за кожне замовлення отримую від клієнтів кошти на проїзд 75 центів. Якщо підсумувати, то по неділях я працюю лише 2 або 3 години і заробляю понад 70 євро на місяць. 70 євро очманіти можна, вражено вигукнула я. І це ще не все, захоплено розповідав далі братик. 3 вечори на тиждень я працюю в нашому будинку для старих. Ну от і все. Ми прочитали першу частину глави, яка називається «Як мій двоюрідний брат заробляє багато грошей». В наступній серії нас чекає друга частина цієї глави. Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур 11 тв. До побачення!